Що ж нового? Нове освітлення, система огляду та співвідношення сторін екрану. Також хочу нагадати, що я додав демо в Steam, тож ви на власні пальці можете відчути хід розробки. Ну що ж, я DuRoTi, це щотижневий звіт по розробці, поїхали! Почав же я із перепрацювання візуалу глобальної карти, але поки думав і експериментував із ним, узявся за перепрацювання системи бачення. Зробив більш приємний ефект огранки, перепрошую, блюри. Також переробив промені та додав систему розсіювання, через що на старті активна лише 1/9 променів. Похімічив із освітленням і відповідно додав яскравість туману та об'єктів, також, що є не менш важливим, я видалив більшу частину сміття цієї системи, тож відтепер вона споживає значно менше ресурсів. Також, як мене просили, а точніше я про це просто забув, я зробив хоч і базову, але підтримку співвідношення сторін екрану. Тож гра має коректно відображатися на різних моніторах. Із більш математичних це головне меню, а більшість інших наразі просто підтягується під актуальну сторону екрану. Ехуху, треба щось розповісти, бо інакше відео вийде занадто коротким. Тож я розповім про дві механіки. Перша механіка – це система нон-статичної роботи, простіше кажучи, вона буде виконувати за вас рутинні нудні дії. На кшталт збирання ресурсів, риболовлі, купання тощо. У цієї системи є три мети. Перша – зробити з вас не мега-гігачада, як у тому Майнкрафті чи інших іграх, де за один день ви можете виконати місячну роботу NPC. Далі йде повіствувальна частина, оскільки це генератор історії, сцени будуть перемикатися між собою. Ви можете бути в одному місці, а потім хоп, уже в іншому. Зроблено це не для того, щоб у вас не було вибору, а навпаки, щоб він з'являвся. Хоча тут я вже трохи залізаю у розповідь про іншу систему. І нарешті третя причина – зробити фарм ресурсів менш набридливим і затягнутим, а також додати зміну середовища та багато іншого, щоб збирання було водночас цікавим і не змушувало читача, тобто гравця, годинами займатися монотонним фармом. Якщо ж це фермер, вам не потрібно буде перепахувати все поле, достатньо виконати ігрову умовність, зібрати кілька снопів сіна, зв'язати їх і встановити, полити томати чи моркву, дати свинтусу на те, на що він заслуговує. З дня в день завдання будуть змінюватися, а деякі навпаки, скопати город чи щось будувати відрізнятимуться від рутинних. Також у грі буде акцент саме на часі. Життя швидке, але неповторне, воно дарує безмежну кількість пригод, дає можливість перевершити себе, стати ким завгодно, але водночас може обірватися кожної хвилини. Так само і у грі воно може закінчитися, коли ви просто на полі або тримаєте меч і не від лап звіра, а від.
Також продовжую розповідати про наших українських розробників і скажу відразу, за це мені ніхто не платить. Просто я бажаю допомогти хорошим людям і розвивати наш маленький світ. Цього разу розповім про ProjectNewGeneration. Project щось знайоме. Це цікавий хлопчина, який вміє як розважити, так і змусити подумати головою. Мені особливо подобаються його відео, вони одночасно і веселі, та пізнавальні. В основному він розповідає про геймдев, а час від часу сам трохи розбійничає, розумієте мене? Посилання в описі, тож не втрачай час і дізнайся про нове. Далі йде система моральної втоми від бою. Вона потрібна, щоб передати те, що людина не може постійно залишатися сконцентрованою, а також щоб розділити два режими гри і надати їм відмінностей. Її особливість у тому, що чим довше ви перебуваєте у цьому стані, тим слабшими стаєте. Погіршуєте сприйняття, знижується концентрація і поступово йде кукуха. Точні деталі ще під питанням, але система точно буде. Найімовірніше, навички та вміння зможуть як підвищувати, так і зменшувати рівень цієї втоми. Також, як і звичайно, нагадаю про наші Discord та Telegram, де ви будете в курсі всіх актуальних новин і матимете більший вплив на розвиток гри, адже зможете пропонувати цікаві ідеї та допомагати як порадою, так і справою. А ще там можна голосувати за різні рішення і бути взагалі файним чоловічком. А далі йде Patreon, кушати ж треба. Також наприкінці хочу вибачитися, якщо не відповів на чиєсь питання, і YouTube хоч і гарно зроблений, але деякі повідомлення не відображаються, їх доводиться шукати вручну. І ще, друзі, будьмо більш людяними. У коментарях чоловік поставив просте і правильне питання, а в відповідь на нього почали гнати бочку. Я, звісно, вдячний за вашу підтримку, але це було правильне питання, і воно стосується кожного з вас. Зараз складний час, і саме тепер особливо важливо залишатися людиною, бути вічливим, терплячим та добрим. Добренько, друзі, на цьому будемо завершувати цей цікавий екскурс у майбутнє проєкту, його оновлення та спільноти. Також, якщо не забуду, додам нарізки версії системи бачення. І дякую всіх, хто підтримує мене та цей маленький проєкт. Бережіть себе і па-па!